Усім привіт, е, дорогі друзі, Сьо- це я, SeKret. Сьогодні я записую ролик по Genshin Impact. Е, Це мій перший ролик обзор обновлення чотири п'ять точка три. Сьогодні ми будемо е, дивитися на банери, е, тестити Мавуїку, а сюжетку я вже пройду потім, так що присаджуйтесь поудобніше. А ми будемо починати, ну я до, до приятного перегляду. Це мій перший ролик з мікрофоном. Так, да, да. Це мій перший відеоролик. Надіюсь, він вам сподобається. Ви поставите вподобайки. Ну а ми зараз протестимо. От тестовий забіг Сітлалі і Мавуїка. Багато вийшло, бачу, івентів, театр воображаріум. Забирати шістсот за компенсацію тих роботи. <coughs> Вибачаюсь. Бачите, що тут от таке. Так, ну давайте затестимо Мавуїку і Сітлалі. Так. Е, надіюсь, вам сподобається цей ролик, бо від, е, е, по- над тим відеороликом по Fortnite я старався. Хоча вийшло трошки не так, як хотів, звісно, але м, я думаю, що зайде. І я зможу набрати якусь аудиторію. Це моя аудиторія. Кстати, всіх з Новим роком. Це моє перше відеоролик у дві тисячі двадцять п'ятому. Бажаю всіх, щоб е, все було у вас добре. Ну і щоб війна закінчилась. Ну це само собою. Е, так, от ось у нас Мавуїка. Отака. Подивимося, що вона може. Да, це наді- я, і на- я і надалі буду знімати контент. Ого, на мотоцикл. Да, я і надалі можу знімати контент по Genshin Impact, по мо- е, надалі можу знімати не тільки по Genshin, а й по The Legend of Zero, по Star Rail, ну і по другим іграм, або по одному, або які ви захочете, або які, які мені стане за душі. Да, я можу, це в мене не вперше вже відео, не, не вперше вже канал. Так що з Ютубом я вже знаю. Той канал я закинув, тому вирішив перейти на цей україномовний контент, україномовний канал. Тому Тому ось так от. Кстати, я шукаю монтажера, який мені поможе.
Yes, you are. All What will it be? That's
Надіюсь, е, такого я найду.
Free. Go! You're free now! Good show.
Rev the engines!
Надіюсь, такого монтажера я найду собі. І ми будемо
Pyroclastic surge!
робити подруги.
Justice will prevail!
Ну, кстати, я, кстати, до кінця не пам'ятаю, як іменно Мавуйка робить, але в неї щось ХП
Out of my way! Light it up!
Something's wrong.
мало.
Ugh. Tell me what you see.
Wrath from the sky!
The end of our legacy.
Блядь, вона здох. Ой. Вибачаюсь за мат. Е, так, надалі у нас Сітлалі. Е, може получиться такий короткий відеоролик. Но я просто обозріваю обновлення п'ять точка три, яке вийшло. Кстати, останнє буде по сюжету в Натлані. Мені його дуже цікаво пройти буде. Е, ще. Так.
Show no mercy!
Так, як вона працює? Ага.
Yeah!
Бляха. Так, ну, короче, якось непонятно, як вона іменно работає, но якось вона і работає.
Uh, I'm tired already.
Я не знаю, кстати, кого, кого я буду вибивати, її чи Мавуїку. Хотілося б, конечно, піроархонта, у мене на цьому аккаунті немає вообще архонтів ніяких. Але і Сітлалі прикольно. Тому ми там подивимось.
Bye! Ninjutsu! Fulfill our pact! Ha! Ha! Not you two! Time to end them!
Так, ну, поки теж непонятно, як іменно вона працює.
Don't get frostbite. Mighty mythical beast! Sorry, pal.
Ця Сітлалі. Теж якось доволі складно ці нові персонажі працюють.
Dodge this!
Suffer the wrath of Itzli!
Ну, ульта прикольна. Ульта мені нравиться. Ульта подобається, подобається.
This will be frozen.
Е, ну, в принципі, що саме я надіюся, це що хоч звук записувався. Я просто не говорив.
Get to work!
Е, надіюсь, ми під цим відео зберемо багато лайків, багато
Citlali, Papa, get 'em!
Up to it, Montai.
вподобайок, і буде хоча б якийсь актив, щоб я, щоб я зміг зрозуміти, чи мені слід далі розвиватися в цій Я, звісно, буду пат- е, старанно
Frostbite.
Suffer the wrath of Easley!
працювати і розвиватися в YouTube індустрії, щоб е, добитися якихось успіхів.
So sorry. Mighty mythical beast!
Але не завжди буду знімати вчасно відеоролики, ви самі розумієте.
There. Show no mercy!
Все, все, все може бути.
Citlali, Papa, get him!
Так що. Так що ось так.
Bye.
Доволі складно зараз в такий момент записувати відеоролики, але я буду старатися. Е, Що по поводу, кстати, Твіча. Я планую відкрити свій Twitch, запустити стріми, але коли наберу значну, ну, деяку аудиторію, щоб вже стрімити іменно з вами, говорити про те, про
Fulfill our pact! Ow, ow, ow! Got a dash. Suffer the wrath of Easley!
Hop to it, Manzai!
це.
Congratulations!
Що від мене хочуть забрати всі всі? О, все. І так, на даний момент е, я пов- повизивав все, що міг. Да, ось так. Зараз ми, кстати, прочитаємо, скільки я ще відкрутив. І будемо завершувати на цьому цей відеоролик. Так. Так, я знову з вами. Е, зараз прочитаю, скільки я відкрутив. Так. Щоб знати, коли в мене. Ага, я відкрутився на всього одинадцять круток. Ну, можливо, випаде. Хто його знає. Коротше, е, з вами був SeKret. Е, Це мій перший буде такий, перший був укра- розмовний контент. Е, Надіюсь на ваш актив. Ну і всім пока, всім удачі.